Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Знову трагічна новина з фронту. За результатом аналізу ДНК підтвердилася загибель нашого земляка, жителя села Білики Ігоря Момота, 1970 року народження. Солдата Ігоря Степановича вважали зниклим безвісти з 20 квітня 2023 року. Захищаючи Україну від російських окупантів, воїн віддав життя, виконуючи бойове завдання на території Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття рідним і побратимам героя. Важко підібрати слова, щоб розділити горе втрати. Ще одна непоправна втрата у громаді. На війні з російськими окупантами загинув миргородець Олексій Реут, 1985 року народження. Олексій Олександрович із червня 2022 року захищав територіальну цілісність України. Був командиром стрілецького відділення однієї з військових частин. Вірний військовій присязі, воїн загинув 25 лютого 2024 року на Донеччині у бою за батьківщину, виявивши мужність і стійкість. Висловлюємо щирі співчуття рідним і побратимам загиблих героїв. Це непоправна втрата для всієї громади. Вічна пам'ять загиблим героям, які віддали життя за Україну.
У миргородських закладах охорони здоров'я працювала виїзна депутатська комісія, яка вивчала питання доцільності перенесення кабінету замісної підтримувальної терапії. Депутати, що входять до комісії з питань соціальної політики, охорони здоров'я, материнства і дитинства, оборони, цивільного захисту, правопорядку та протидії корупції, відвідали поліклінічне відділення та поспілкувалися з медперсоналом. Директор первинної медико-санітарної допомоги Олександр Фошин детально розповів про проблеми, пов'язані з роботою кабінету в поліклініці.
В поліклінічному відділенні є кабінет замісної терапії. Наркозалежні люди получають метадон. Питання в тому, що вони все ж таки люди специфічні, але вони громадяни нашої громади, вони можуть проявляти неадекватні поведінкою, відзначатись. Такі випадки, що скандали, шуми, туалети, закривання, визивання міліції там завжди є.
Міський голова захотів знати думку комісії до того, як виносити її на сесію чи не виносити це питання. Йому була важлива думка комісії.
Цього ж дня депутати вивчали альтернативні варіанти, де можна було б розмістити кабінет замісної підтримувальної терапії. Зокрема, оглянули приміщення, що по вулиці Лікарняній. Однак виявилося, воно потребує серйозного ремонту. Під час обговорення побаченого та почутого думки членів комісії розділилися. Більшість схилялась до того, що переїзд кабінету наразі недоцільний. Депутати зазначали, що існують більш нагальні проблеми, які потребують фінансування з бюджету громади.
3 за, 1 утримався, 2 проти. Рішення було не прийнято. Ви пам'ятаєте бюджетну сесію, коли ми починали, нас запевняв міський голова і начальник фінансового відділу, що в нас дуже багато проблем буде з фінансами, дуже важкий буде фінансовий рік для нашої громади і дуже багато програм, які я вважаю важливіші, чим перенос цього кабінету для нашого міста, були порізані. Ви бачите стан наших доріг. Фінансування доріг зменшилось, мабуть, майже більше, ніж удвічі на ремонт доріг. Є в медицині більш нагальні проблеми, які потрібні кошти для цього.
За результатами засідання комісії було ухвалено рішення кабінет замісної підтримувальної терапії з поліклінічного відділення не переносити.
Як тільки на вулиці потеплішало, комунальне підприємство «Спецкомунтранс» почало займатися весняним прибиранням і проводити благоустрій у громаді. Як розповідає директор підприємства Олександр Онищенко, працівники виконують різні роботи, серед яких ямковий ремонт, очищення бордюрів і багато іншого.
Робимо ямковий ремонт холодним асфальтом, де це можливо на даний час. Проводимо грейдерування вулиць міста по заявкам інспекторів і також самих мешканців. Вивозимо сміття. Люди зараз почали активно прибирати власне в будинковолодіннях, виносять сміття, це масово.
У центральній частині міста, на околицях та в селах спецкомунтранс продовжує обпилювати аварійні дерева. Зокрема, говорить Олександр Онищенко, роботи проводяться у селах Деркачі і Трудолюб. У межах підготовки громади до весняно-осіннього періоду працівники наводять лад у скверах, замінюють лампи вуличного освітлення та прочищають стічні канави. Ця робота не сезонна, адже благоустрій є одним з головних завдань комунального підприємства. Це необхідно для того, щоб громада була чистою, охайною і радувала око мешканців і гостей.
Це робота, яку потрібно робити кожен день. Її видно тільки тоді, коли не прибирається і накопичується сміття. Коли кожен день чистенько, гарненько люди прибирають, то це входить таке в звичку.
Тобто ми не виділяємо, що це щось особливе. Це наша робота, ми її робимо кожен день і намагаємося покращувати, наскільки це можливо.
Підприємство «Спецкомунтранс» виконує поставлені завдання на цей час. Пізніше, протягом квітня і травня, у громаді обіцяють провести і планові поточні роботи дорожнього полотна, які буде виконувати дорожня організація. Вокально-інструментальний ансамбль «Світ» існує у Миргороді вже 16 років. За цей час колектив брав участь у багатьох культурних заходах та представляв місто на всеукраїнських і міжнародних фестивалях і конкурсах. З молоді, яка вчиться музичному мистецтву, ростуть справжні дорослі артисти. Під керівництвом Володимира Білоброва ансамбль відповідально, трішки з хвилюванням, готується до кожного концерту, аби глядач отримав задоволення від їхнього виступу.
Назва колективу по буквах. Сучасні, веселі, інтелектуальні, талановиті. Оці букви нас постійно світ з нами. Ну, за період нашого навчання в колективі ми випустили понад 30 вихованців, випускників. Вони працюють за фахом, за своїм музичним. Деякі стали педагогами, деякі музикантами, артистами.
Наразі у вокально-інструментальному ансамблі «Світ» навчається три групи, а це 30 вихованців різного віку. Тут кожен знайшов собі заняття по душі. Хтось грає на ударних, хтось опанував клавіші і гітару, а хтось співає. Разом усі учасники ансамблю створюють групу молодих музикантів, для яких мистецтво – це поклик душі. Усі свої вміння колектив показує на сольних концертах, один з яких відбудеться вже цієї п'ятниці. Зараз ціллю учасників є не лише естетичне задоволення глядачів, а й допомога Збройним силам України. Тож концерт буде благодійним.
У програмі різноманітні пісні, сучасні пісні і на сьогодення тематику воєнну, і замахом рок, диско, інструментальна музика, так що різноманітно.
Вихованці «Віа Світ» обіцяють глядачеві цікаве музичне дійство.
1 березня о 17 годині буде виступати колектив Центру естетичного виховання «Віа Світ». І ми хотіли б запросити всіх бажаючих, хто хоче, хто може, щоб всі прийшли, друзі, знайомі, всі, хто не знає, всі, хто не знає, також хай приходьте. Я певна, що буде дуже весело, цікаво, тому що номери просто бомбезні. Ну, тож, чекаємо.
Нова концертна програма колективу має назву «З любов'ю в серці». Вхід на захід вільний.
Про історію вулиць Миргорода, його райони і кутки краєзнавиця Людмила Розсоха, здається, знає все. Дослідниця легко відтворює не лише фактичні дані, а й атмосферу різних періодів історії. До прикладу, ось так розповідає про вулицю Івана Білика, одну із найкоротших вулиць у центрі міста.
Вулиця Івана Білика Це колишня Леваневського вулиця, яка ще раніше входила до історичного району, який називався Бровківщина. Чому Бровківщина? Бо отут, де сьогодні районна друкарня, де податкова інспекція, отут була маєтність миргородських дворян козацького походження Бровків. Це були люди дуже близькі знайомі родини Гоголів-Яновських.
Таких унікальних розповідей у Людмили Розсохи безліч. І, власне, це й не дивно, адже вона авторка 18 книжок і декількох брошур із літературознавства, історії і краєзнавства. Останніми з них є «Миргородська ретроспектива. Вулиці, будинки долі», а також робота «Преса Миргородщини 20-го першої чверті 21 століття».
Вулиці, будинки долі – це є продовженням, своєрідним продовженням моєї книжки з історії миргородських вулиць. Вона вийшла ще у 2012 році, але ця тема для мене була надзвичайно цікава. Я завжди нею цікавилась, займалася, продовжувала працювати над нею, і ось вийшла така невеличка праця. Тут один розділ – це історія вулиць, там кілька вулиць подано, тих, які не розглядалися раніше. А є ще і інші підтеми. Це і розвиток промислів, наприклад, на Миргородщині, історія підприємств, які були у Миргороді. Ось, наприклад, пам'ятають, мабуть, усі з школи, хто старший, ой, артіль моя троянда, маркізет Мадаполам, <laughs> вірш Тичини. А де ж була ця артіль троянда, яка її історія? Про це я розповідаю у книжці. Так само і історія інших підприємств, де добувалися в нас, наприклад, селітра у Миргороді. Це дуже цікаве явище, пов'язане з козацтвом, адже це промисел був пов'язаний із козацькими війнами. Брошура «Преса Миргородщини» виникла в мене, ну, буквально несподівано, спонтанно. Просто підібрався матеріал цікавий, і я вирішила, ну, чому б його не зробити хоча б брошуркою, бо з часом все це зникає, забуваються і ті події, які відбувалися на Миргородщині, в Миргороді.
До своїх краєзнавчих досліджень Людмила Олександрівна підходить комплексно, працює над кількома темами одночасно, а матеріали збирає роками.
У мене є така звичка усе фіксувати. Ось якусь інформацію я почула про миргородську якусь подію, я її обов'язково занотовую. Але ж цього матеріалу величезний обсяг, його треба систематизувати, і я створюю картотеки. У мене вдома величезна картотека, десь більше 50 тисяч карток, іменних тільки, іменних, а є ще й географічні картотеки і інші.
І тоді, коли оцей матеріал накопичується, я вже можу вільно плавати в ньому.
Джерелами досліджень, якими послуговується авторка, часто стає місцевий матеріал. Це родинні архіви миргородців, старі фотографії, листи, спогади старожилів. Завдяки кропіткій роботі краєзнавиці ці свідчення минувшини оживають на сторінках її книжок.
Я ознайомилася з архівами багатьох сімей, родинними архівами. І ці фотографії, люди кажуть часто, та вони вам нічого не скажуть, вони німі, вони там нічого не підкажуть. А я вже знаю ці обличчя, я вже ідентифікую їх, я розрізняю, розумію, яка це подія, який це час, з чим це пов'язано.
Людмила Розсоха по-справжньому видатна людина сучасності. Має 40 років музейного стажу, сповнених історичними пошуками і архівними дослідженнями. Вона – заслужений працівник культури України, лауреат літературно-мистецьких премій імені Антона Шевченка, імені Володимира Малика, імені Самійла Величка, переможець загальноміського рейтингу популярності «Людина року» в номінації «Журналіст року», член Миргородського літературного об'єднання «Дієслово». Відома як активна громадська діячка, нагороджена вищою відзнакою Народного руху України за заслуги перед українським народом другого ступеня, медаллю «30 років незалежності України. А ще дослідниця має щедру душу та відкрите серце. І не дивно, що на її шляху зустрічаються люди з такими ж якостями.
Видавати книжки зараз це дуже дорого сьогодні, але є добрі люди, і люди, які люблять наш Миргород, які шанують його, цінують і допомагають мені в виданнях. І міська рада не відмовляла. Кілька книжок видані за допомогою міської ради. І ось минулого року видана книжечка «Села і хутори Миргородщини». Допомогли її видати миргородські підприємці. Це і депутат міської ради Олександр Карпенко, і Ярослав Ясько, приватний підприємець. І ми видали цю книжку як добродійний проект. І кошти від цього всього пішли на будівництво нашої Миргородської церкви і на Збройні Сили України. А ось оця остання книжка «Вулиці, будинки долі» мені допоміг видати її. Це лікар Олександр Петрович Тілікін. Він уже зараз на пенсії, теж не працює, але він сам обізвався до мене і сказав, я хочу допомогти вам. Я багатьом-багатьом дуже вдячна за підтримку, за допомогу.
У найближчих планах Людмили Розсохи видати чергову роботу, пов'язану з історією культури Миргородщини столітньої давнини.
23 лютого у місті Гребінка пройшов відкритий чемпіонат Полтавської області з легкої атлетики, присвячений пам'яті видатного тренера і директора місцевої дитячо-юнацької спортивної школи Юрія Тарасюка серед юнаків і дівчат 2007, 2008, 2009, 2010 років народження. Чергові вагомі перемоги на цих змаганнях здобули миргородські легкоатлети. Найкращий результат у потрійному стрибку продемонструвала Варвара Володько. Другою у цій же дисципліні стала Софія Краснощік. У стрибках у висоту друге місце здобула Вероніка Шевченко. Третю сходинку вибороли спортсмени Анна Кваша у стрибках в довжину, Мирослава Миколаєнко у штовханні ядра, Ольга Кириленко у забігу на 400 метрів, Валерія Сташук у забігу на 60 метрів та Максим Масяченко у стрибках у висоту. Вітаємо легкоатлетів та тренера Віталія Бондара з гарними результатами.
Вітаємо вас у ТОВ «Повірка лічильників води». Ми швидко вирішимо ваші проблеми по повірці лічильників води. Наша компанія має всі дозвільні документи на роботи, і класифіковані фахівці зроблять повірку лічильників води без зняття у вас вдома.
Приватне підприємство телекомпанія СВСТВ повідомляє, що в кабельних мережах компанії з'явилися нові розважально-пізнавальні та футбольний канал. Трансляція телеканалів відбувається у цифровому та IPTV форматах. Прохання переналаштувати ваші телевізійні приймачі. Міська телестудія «Миргород» пропонує послуги рекламодавцям. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення протягом 30 днів, а це 44 покази, 2600 гривень. Трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів або 180 озвучень – 2000 гривень. І вигідна пропозиція. Трансляція рекламного ролика тривалістю до 30 секунд в ефірі телебачення плюс трансляція рекламного ролика до 20 секунд в ефірі радіомовлення протягом 30 днів – 4000 гривень. За додатковою інформацією звертайтеся за телефоном 5 53 11.